Три роки війни. Три роки, відколи це страшне слово розділило наше життя на до та після. Понад тисяча днів безкінечних тривог, вибухів, смертей, сліз та розпачу. І саме часи випробувань на тлі повномасштабної війни ми маємо турбуватися про ментальне здоров'я та плекати власну стресостійкість.
Піклуватися про своє ментальне здоров'я означає турбуватися про себе, відпочивати, коли ти втомився, розуміти власні потреби та бажання і реалізовувати їх, хвалити себе за успіхи та оточувати себе приємними людьми.
Збереження ментального здоров'я має перетворитися для українців на щоденну звичку. Пропонуємо вправи та техніки, які допоможуть дбати про свій внутрішній стан та знайти власне джерело сили.
Тривожними дзвіночками є постійне відчуття втоми, поганий сон, відсутність апетиту, страх, сум, плач, агресія, тривожність.
Коли ти постійно долаєш життєві труднощі, стрес обов'язково буде виникати. Важливо вміти з ним справлятись. Для цього виконуй прості, але дієві вправи. Дихальна техніка. Подихай зі мною, щоб відчути спокій.
Вправа «Струси з себе стрес». Встань і підніми ногу, активно потруси нею, наче до підошви щось причепилося. Потім потруси іншу ногу, а потім руки, по черзі.
Вправа прогулянка по колу. Коли ти не можеш дати собі ради, можна походити по колу декілька хвилин. При цьому повторюючи: я вдома, я тут, я є, я живу, я в безпеці, я все зможу. Ходи так, доки не відчуєш спокою.
Вправа метелик. Іноді тривога настільки сильна, що важко дихати. Тоді схрести долоні на грудях. Зачепися великими пальцями так, щоб вони нагадували метелика. Тепер ритмічно постукай долонями по грудях, лівою, правою, лівою, правою. Через внутрішні вібрації ти почуєш звуки, ніби гучне серцебиття. Це тебе заспокоїть. Продовжуй вправу, доки не відчуєш, що дихання вирівнялося.
Бережіть себе!
Допомагайте собі.
Та оточуючим.
Це на часі.